Он, папа все на місці. Зустріли. Там пасажир плаче всю дорогу. Капець. Всі, зустрів всіх в сльозах.
Зато мама цей день народження свій запам'ятає <laughs> надовго.
Це точно. Їдемо вже і на картошку чистити. Я чекають.
Футболці. Шльопанці.
Давід заснув. Капець.
Ай, боже моя.
Вітаю тебе.
Тося, солоденька, боже, такий хороший. А чого ти без курточки?
Луї Вітон? Давай на картон.
Тихо, тихо.
Дякую. А сил, слава Богу.
М.
Боже, який ти дорослий, капець.
Я мам, я мамину, я мамині тапки надіну.
А худенький який.
Ну, я тобі скажу, по камері він крупніший виглядав.
А, ну це, звісно, чемодан. Я б його викинув по дорозі. Все, вже всі в хаті. Всі в хаті.
Ой, у нас тут набагато краще, ніж відео.
Прибули. Фух.
На. Просто ці дві
Все, приїхали
Па, то що,
банки варення,
гості до нас.
па, то, па, то, що ти заказував.
а їх чотири.
Ага.
А чого їх чотири?
Зерня та гроші.
Ну, просто це дуже багато.
Ти приїхав до мене, да?
Мені треба дати, щоб я бутерброди робила.
Капець, ну це, це валіза, це щось з чимось. Боже, що наклали?
Ну це зразу заверхи ми шукали, то ще.
Що наклали? Малючок!
Може, десь ви знаєте, що куди, щоб розбирати зразу по місцях.
А ти любиш цю, цьому, дай цьому.
Дай цьом. Це теж вам здається.
А відкрити тобі? Давай тобі відкрити.
Давай відкрию. Я не знаю, щось ще було.
Відкрити, так? Давідик, я тобі відкрию.
Ти не розсип, синочок. Не так.
А я. На, Давідик, на.
На, Діма.
Екскурсія була. Давіде, класно. Папа каже, що плакав разом з нами.
Все, давай. Давай покладемо, давай покладемо на столик.
Я скину відео.
Ні, ні,
А тут що робиться?
давай, ну.
Диви.
Так, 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 так. Мені кажеться, що навіть Петро просльозився.
Ні, він допомагав чемодан сразу нести. Вони сразу, ми прийшли, а вони стоять плачуть.
Салфетки береш, да? Я хочу на вас теж. Туди твою куртку Боже.
Давидик, давай сядемо на, на диванчик.
От сюди, так я зараз піду.
Давидик, іди сюди. Іди сюди, Давидик. Давидик, пішли.
Це що тут робиться?
Давидик, отако тут бахається тако.
Легенько, легенько, синок.
Вже четвертий раз.
Мой секретний прийом. Це мій секретний прийом. Це мій секретний прийом.